Добрий день, а я інженер. А можна товари по знижкам?
Добрий день. Так, звичайно.
А де інший консультант? Він більше подобався.
Її з'їв олень в Роблоксі.
Ох, жаль. Тоді ви зберіть мої замовлення.
Добре, пішли. Може, значки?
Да. А ще потрібен Хьонджен.
Такий?
Да. А ще брелки потрібні.
Добре, сюди. Такі підійдуть?
Да.
Ще щось?
А вони по знижкам?
Так.
Скільки?
двадцять вісім гривень.
Ого. А ще міні-значки.
Такі?
Так. А я ще хочу до школи піти, і мені потрібен рюкзак. Є у вас?
А є, джинсовий підійде? Такий.
А знижка буде?
Обов'язково.
Добре. А щось прикрасити сумку цю є?
Є, за мною. Такі підійдуть?
А знижка точно буде?
Так, двадцять вісім гривень замість тридцяти п'яти.
Ну давай.
Картки треба?
Ну, давай.
Тримай. І ще один подарунковий сет до сумки.
Ну, добре. Рюкзак якийсь пустий буде. Давайте ще щось.
Бантики підійдуть?
О, давай. Те щось блакитне, щоб красиво було.
Підійде?
Добре.
А такі маленькі треба?
Давайте. Мені ще потрібна якась собака, щоб дім сторожила. Чихуахуа.
Так.
Добре. А у вас є щось, а, типа карт-холдери, ай ді-холдери?
В нас широкий вибір різних холдерів, але я пропоную зупинитися на такому із зірочкою.
Мені ще альбом потрібний для школи. Реально для школи.
Enhypen, Unleash підійде?
А, а мене ще подружка попросила забрати її замовлення. Зберіть його швидше.
Чашка Idol, три постери, Черйон і Чанбін за двадцять вісім гривень, кейс для карток і протектори, рандомні наліпки, Magic Bag. З вас чотири тисячі гривень.
На.